Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, е- хотів би поговорити ще про одну річ. Ну, хочеться займатися так, як займаються московські попи з деякими українцями, які їм дякують цим попам, тобто агентам Ф С Б, очевидно, за просвітлення ума. Я думаю, що якщо ума нема, то його світи, не світи, нічого не допоможе. Але ж на цьому каналі таких людей немає. Так. Тут збираються люди мислячі, ті, які здатні у крайньому разі робити висновки із тих слів, які тут сказані. Так ось, у нас побутує заправлено кимось, напевно, лукавим, а може із е, непросвітленого ума, <laughs> про те, що причина цієї війни, яка зараз відбувається в Україні, так, оцієї варварської геноцидної війни московитів-андрофагів проти нашої нації, полягає в їхньому імперському мисленні. Так. Ну, здається, на перший погляд, якщо глибоко не копати, то воно так і є. Але якщо давайте копнути глибше, а ми ж намагаємося так, так би мовити, до фундаменту, до основи, так, докопатися, то тоді стає зрозуміло, що це зовсім не так. Ну, зовсім не так. Ну, наприклад, я знову ж таки на прикладах конкретних, щоб було всім зрозуміло. Це найкращий спосіб пояснення чогось на прикладі. За аналогією, ну, кажучи науково, а попросту за прикладом. Так. Так ось, беремо Японію. Ну, імперська, здається, нація і все таке інше. І імперія була, і формувала, і, і все таке інше. Зараз нема ніякого імперського синдрому. Замість того, щоб на когось нападати, японці створили автомобіль Toyota, так, на тисячу вісімсот двадцять кілометрів однієї зарядки, заряджається всього п'ять хвилин на тисячу вісімсот двадцять кілометрів. Так. От Чому? Та тому що це цивілізований народ. Це цивілізований народ. Цивілізованого народу імперських, скажімо так, традицій немає. Якщо вони й були, то якщо він став цивілізований, вони зникають. Візьмемо, ну скажуть мені зразу, я знайдуться люди, які вміють це робити, яких методички є, або самі додумались до того, що та, вони ж отримали поразку в Другій світовій війні, тому вони такі. Ну давайте візьмемо інший приклад тих, які перемогли у Другій світовій війні. Є така країна Велика Британія в Європі. Ото вже була класична імперія. По всьому світу. Так, по всьому світу. Покрутіше і від японської, і від російської, і від китайської, і так далі, і тому подібне. Зараз де ті, де той синдром імперський, де те імперське мислення і все таке інше. Вони не нападають на сусідню, наприклад, Бельгію чи Нідерланди. Не е, кажуть, що там повинна бути англійська мова, друга державна чи перша державна. Не кажуть, що там має бути англіканська церква, а не їхня нідерландська чи голландська. І все таке інше. Ну вони цього не роблять. Чому ж роблять це московити-андрофаги? Так справа не в імперському синдромі, а справа в тому, що це варварська і дикунська нація. Так, андрофагів, тобто людожерів, це все одно, і, звичайно, з ядерною зброєю. Це так, якби дикунам із Нової Гвінеї, які ще нещодавно їли людей, так, вручити ядерну зброю. Ну, звичайно, була, були б проблеми великі в світі. Так, отже, ми говоримо про те, що причина оцього всього, що зараз відбувається, оцієї війни, вона просто в масовому варварстві і дикунстві цього народу, яке з нього аж пре, кажучи по-простому. Так. І, звичайно, що воно і проявляється, і має проявлятися, інакше воно б і не проявлялося в агресії до всіх своїх сусідів. Це просто дикунська і варварська агресія. Не імперська, а варварська і дикунська агресія стосовно всіх сусідів. Ну, до всіх же сусідів вони мають претензії не тільки до сусідів. Так, чому? Та тому, що вони знаходяться на нижчому щаблі цивілізаційного розвитку.
який вже давно імперські держави пережили. Так. А вони ще ні. Тому, е, щоб зайнятися, наприклад, там, виготовлення автомобілів <clears throat> так, з пробігом, ну, наприклад, на дві тисячі кілометрів і зарядкою за три хвилини. У цьому, так би мовити, сперечатися з японцями? Ні. Ні. Вони сперечаються в іншому. Так. Вони просто не вмі, не можуть цього робити. В них не виходить. Вони скільки разів пробували це все робити. В Радянському Союзі вони ще крали, там всі ж вкрадені машини. Від Москвича до Побєди, до Волги, до там, ну, ну всі, всі, до Іжака цього, Ішака, Іжака, так. Всі вони були вкрадені. Але це була, ну, якщо там у них було вищим і першим сортом, то в ес ес ер це третім сортом. Але ще ж нагадую вам про те, що ес ес ер це не Московія була. Там питома вага українців, євреїв, вірменів, найдавніших народів у світі з величезною, е, законсервованим у генах досвідом минулих сотень поколінь, то була набагато вища. Так. Зараз таких людей набагато менше. І, відповідно, цивілізаційна потуга цієї держави, вона визначається саме московитами-андрофагами, тобто людожерами. Звідки і звідси всі ці ексцеси? Це не імперське мислення, так. Це варварство і дикунство цього народу, який намагається скрізь лізти. Ну добре, хай би лізли там британці чи німці, наводити порядок, так як вони навели цей порядок у себе. Але ж всередині оцей вираз знаменитий, який мене навчили в Московії: мрак, бардак і перетак.